Вітаю вас на каналі Чарівна Ниточка та Галинчині фантазії. І у мене екстрене термінове підключення. А тому що я вирішила взяти участь у спільнику Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля Вернісаж осінніх барв. Ви вже могли бачити вступні відео інших учасниць, ну але я роблю це в останній момент. А, я не збираюся поки що, принаймні, приймати участь у всіх шести номінацій. Так, так, їх тут аж шість, але принаймні в трьох я візьму участь. Я не буду вам розповідати деталі цього спільника, так як набір уже завершений і ви зможете прийняти в ньому участь в наступному сезоні, <laughs> якщо в цьому не встигли, тому що це вже далеко не перший. А, давайте я покажу вам свої задуми, але вже на столі. Перший виріб, до якого мені хочеться негайно приступити, не дивлячись на теплу погоду, це виріб у другій номінації, яка звучить так: «Осінь – найкраща пора для натхнення». Це дорослі вироби, дорослі плечові вироби. І я маю неабияке бажання, потребу. Ну і буду шукати можливість, щоб зв'язати чоловічий светр жакардом. Жакард, і хочеться дуже уникнути поворотного в'язання. Круглу кокетку для чоловіків я не дуже хочу. Реглан, мені здається, не підійде на чоловічі плечі. Ну, реглан погон в моєму виконанні тим паче. А, тому я поки що в роздумах і, скоріше за все, розпочну в'язати знизу, а там побачимо. А, так, ниточки у мене скандинавська вовна, вони по-різному наматані, просто це залишки від великих бобін, от, промислових, а це бобін трішки побільше, і їх Світлана перемотала в ось такі бунтики перед продажем. Це скандинавська вовна з метражем десь триста грамів на сто метрів. Ну і сто відсотків шерсть по складу. Дуженько тепла.
Це багато часу, але це буде неймовірна річ. І я дуже хочу встигнути, тому почну з меншого. Там у мого названого брата день народження, і я дуже сподіваюся встигнути. Ну, якщо не встигну до цього, то хоча б, може, встигну до завершення спільника. Ну, принаймні, мені дуженько того хотілося б, але треба розпочати, в'язати, а там покаже. І я пам'ятаю, що я збираюся зв'язати ще один, але то вже зовсім-зовсім інше. А ще одним обов'язковим виробом, точніше виробами у цій номінації для мене являється в'язання для наших захисників. Номінація у Марусі називається «Теплота наших рук», де ми все в'яжемо те, що на доброчинність. Я обов'язково в'яжу шкарпетки, ну, часом в'яжу стрілецькі рукавиці. От, показую я вам укрвовну. Це така жовтувата бобінка кольору американської гірчиці. Запитувала я волонтера, ні, колір не має значення. Просто в минулому році так було, і більшість моїх шкарпеток саме шерстяні для кровобігу гарні, і вони попадають хлопцям тим, що ближче, ближче до нуля, і там в них, ну, не ті умови, щоб вчасно перезутися і вчасно їх змінити. Тому має значення характеристика нитки, а не колір. Ні, я поміняю потім бобіну, візьму якусь іншу, але я цю витягнула і з нею дуже приємно в'язати. Тому я обов'язково ще зв'яжу пару жовтеньких, а потім переключусь на щось інше. Шкарпетками для захисників в цій номінації я не знаю, скільки в мене буде робіт, скільки я встигну, але в'яжу я за таким принципом. Якщо я закінчила одні шкарпетки, то я обов'язково розпочинаю наступні. І ще є номінація «Оселя вбралася в багряне намисто», де ми в'яжемо декор для оселі, а також сюди входять сумочки, вони теж є прикрасою нашої оселі. Ні, я не буду в'язати стаціонарну сумку, я зв'яжу сітку. Ну, мені кажуть, що слово авоська ніби неправильно, не досліджувала я це ще питання. От, це якась акрилова ниточка, просто дуже-дуже гарного кольору. А буду в'язати з цією, бо в мене сіточка буде невеличка для леді. І я взяла ще одну, тут ніби трішки вона товстіша. А ну просто для того, що ще мені не вистачало на сітку мотати нитки. Тому в ручку я добавлю, яку добавлю. Ну, бо там мені краще в'язати все-таки з двох.
Ось такі мої перші плани на в'язання в цьому спільнику. Я буду вам розказувати про свої пересування у в'язовлогах, так дозволили, і потім ще буде окремий звіт. Отож, побажайте мені успіху, вам теж натхненного в'язаннячка, на все вам добре, і я, як завжди, чекаю вас в коментарях.